Коньї, не в Аланії, не в цьому готелі. І я кожного запитувала, де ти береш лідерів, як ти їх вирощуєш, то зараз уже цього питання нема. Знаєте чого? Бо я вже благодаря цим людям, їх досвіду і їх підтримки навчилась цих лідерів виявляти і вирощувати. От зрозумійте, коли ви це зрозумієте, а це буває на великих міроприємствах, коли ти спілкуєшся з багатьма, дуже з великою кількістю людей. Ти там знайомишся, навіть даже на пляжі на шезлонгі я можу будь-якого там лідера, директора, хто мені цікавий, позадавати питання і скласти якусь свою картинку. І це цілий тиждень у мене є на те, щоб, ну, роззнайомитися і все. Тобто, коли ти зрозумів, що це легко, ти будеш це робити легко. І тоді все йде просто по накатаній. І ще скажу, якщо б я не поїхала з самого початку на семінари, я б сьогодні не мала б досвіду, і я б не була б в цьому статусі, не була. Неможливо бути статусним, гарно заробляючим, якщо ти не буваєш на великих отаких заходах. Сидячи вдома, ну ви ніколи не уявите, що ви можете на самом ділі, ви це можете тільки побачити через досягнення тих людей, які йдуть по сцені, які показують свій приклад. Навіть якщо в запису ви це подивитесь, повірте мені, це як, знаєте, з'їсти цукерку і розповідати, яка це вона смачна. Ну всі повірять, що вона смачна, але не та енергетика. Тому, якщо ви ще не були, або якщо ви роздивляєтесь Ерсаг як шанс, складайте гроші у конверти, збирайтеся до семінару, це ваше майбутнє. Збирайтеся на школи. Ось у лютому буде школа в Мукачева. Мукачева. Ми що, так часто їздимо на Западну Україну? Ми що, так часто купаємося в цих чанах, в цілющих водах, там, в травах лікарських і все остальне. І ще головне, ми що, часто чуємо людей і бачимо людей, які хочуть з нами поділитися своїм досвідом, і щоб, навіть незважаючи на те, що ви з іншої структури, щоб ти, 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 всі ми, якщо ми бажаємо, були успішні. Ну хто буде плодити своїх конкурентів? Ну хто? Хто зі звичайного бізнесу посадить тебе і скаже, я роблю отак, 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 от ти роби, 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 і так само, і ти будеш успішний. Ніхто. А там школа. Дуже легкі умови виконуєте, туди потрапляєте і 3 дні навчаєтесь, плюс відпочиваєте. Це не то, що шанс, люди добрі, це просто треба хвататися за це, як велика перевага для вас, що у вас є така можливість, бо у дуже багатьох людей нема такої можливості. Вони б, може, і поїхали, але у них поки що нема такої можливості, розумієте? Тобто, якщо хочете тут досягнень, класної зарплатні і всього, що стоїть за Ерсаг, то треба бувати на школах. Це